Друзі, всім привіт! Вас вітає Автохата. І сьогодні я вам хочу показати ось такий наш смарт-будиночок, який складається з чотирьох модулів плюс літня тераса. Загальна площа його становить сорок три квадратні метри. Як ми бачимо, тераса в нас є повністю крита, дах є двохскатний, з ось такими поручнями. Зовнішнє оздоблення є імітація бруса кольору антрацит. І ось такі панорамні вікна з вхідними пластиковими дверима. Двері в нас є енергозберігаючі фірми ві ді ес, двохкамерні. Інтер'єр у нас виглядає ось так. Як ми бачимо, ось такий світлий та чудовий інтер'єр. Тут у нас є кухня. Як ми бачимо, одразу тут є і ось такий панорамний вид на літню терасу. Якщо поставити в гірську місцевість, можна тут присісти, поставити мангал та любуватися краєвидом. Отже, тут у нас є, як ми бачимо, ось такий пакетник з вимикачами. Внутрішнє оздоблення в нас є дерев'яна вагонка, будиночок утеплений мінеральною ватою п'ятнадцять сантиметрів, захищений паробар'єром та гідробар'єром. Також тут присутній вентиляційний фасад, так звана вентиляційна шахта вентиляція, яка вентилює по цілому будиночку і не дає йому псуватися. Отут у нас є вентиляція зображена над кухнею. На стелі розташовані ось такі лед лампи. Підлога в нас є з напівпромислового лінолеуму. Підлога, стіни та дах повністю все утеплені, тобто зроблено все під ключ. Тут у нас є тимчасово ось такий чудовий офіс. Тут у нас є кімнатка для санвузла, де знаходиться також вентиляція, включателі, вимикачі, сантехнічні та каналізаційні отвори. І тут у нас є ще одна кімнатка, так звана спальня, як зона відпочинку. Тобто тут є одна кімнатка, туалет у нас як санвузол є друга, тут є третя і тут є приймальня. Ось такий чудовий смарт-будиночок у нас зараз на даний момент продається. Якщо ви забажаєте його подивитись, приїжджайте, звертайтесь до нас, пишіть, телефонуйте, ми вам покажемо, розкажемо. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. З вами була Автохата. Дякую всім за увагу.